Будемо сьогодні розбирати з нашою психологинею Дар'єю Селівановою тему дитячих крадіжок. Що це? Принесена іграшка, яку поцупила дитина з садочка, або 50 гривень з татиного чи з маминого гаманця, а можливо цукерка, яка чомусь опинилася в кишені у вашої дитини. Що це таке? Можливо, тривожний симптом і чому діти починають брати не свої речі?
З такою проблемою стикаються багато, багато родин на певному етапі, я впевнений, виховання. І от головне, як то кажуть, не прогавити той час, той момент про це та як правильно реагувати, коли дитина бере щось без дозволу. Поговоримо з психотерапевткою Дар'єю Селівановою. Вона вже з нами в студії. Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, я трошки флешбекнув до
Раді вас бачити. Доброго ранку.
Це є.
себе, так би мовити, в дитинство, <laughs> тому що
Зараз будуть зізнання.
Хто що вкрадав в дитинстві?
той, що вкрадав, так, були свої нюанси.
І чому це відбувається? Отже, дитячі крадіжки – це, можна казати, нормою на певному етапі розвитку.
Угу.
Чи можливо
Дякую, що ти на мене показала, правильно.
<laughs> це тривожний дзвіночок для батьків? Що це таке? Як реагувати? Чому діти взагалі починають красти?
Це дійсно норма на певному етапі, бо діти чим відрізняються від дорослих, вони не усвідомлюють довгострокові наслідки своїх дій. Вони не розуміють відповідальність. І тому вони в якийсь момент, коли вони хочуть щось, але це не їх, вони можуть це взяти. І от тут я перше, на чому хочу наголосити, дуже важливо не дивитися на це з дорослої точки зору. Бо ми одразу хватаємося за серце, кажемо, ой, все, в мене дитина пішла по наклонній, тепер, не знаю, там нас чекає жахливе майбутнє і так далі. Да? Оце, цю реакцію ми відставляємо і ми дивимося, що це нормальний етап розвитку. Тобто це є ознакою того, що треба на це звернути увагу, можливо, проговорити, обов'язково проговорити, що сталося, навчити і так далі. А якщо говорити про вік, то мені здається, що десь до шкільного віку діти ще не до кінця усвідомлюють оцю категорію, що це інша власність іншої людини.
Що це крадіжка?
Тобто вони розуміють, що є якісь слова свої, чужі, але що вони означають, вони до кінця не можуть зрозуміти.
Угу.
Ну, це ви зараз говорите про, умовно, там, поцупив іграшку іншої дитини на майданчику і приніс додому. А у нас є історії якраз пов'язані з тим, що це у батьків, умовно, так.
Ну, просто сумка стояла в кімнаті, там батьки пам'ятають, мама пам'ятає, що в гаманці було, наприклад, там 200 гривень. А потім бачить зранку, начебто все так само лежить, а 200 гривень немає.
Угу.
І тут виникає питання, або ти залишаєш гроші на видному місці з думкою, що там десь потім ти їх використаєш, ну десь на тумбочці, потім раз і вони зникають. Як тут реагувати? І чи є якісь конкретні причини, чому дитина починає красти?
Звісно, причини є. Давайте поговоримо взагалі, чому діти можуть красти. Да?
Угу.
Які бувають причини не тільки у батьків, а взагалі. Да? Перший момент, от як я казала, вони не усвідомлюють те, що вони роблять. Другий момент, це може бути або Помста іншим дітям, наприклад, або батькам, бо це такий спосіб виразити агресію, наприклад, да, щось взяти, бо ми розуміємо.
Тобто вкрав як помста батькам?
Так, як помста батькам або помста іншим дітям, якщо вони у інших дітей забирають. Це може бути прагнення бути як всі, бо дуже часто беруть якісь іграшки, які цікаві, які, ну, модні, да, умовно кажучи. Тому, ну, мені хочеться, щоб я теж був, скажімо так, всі.
Угу. У всіх є, і я хочу мати.
Так. От, і там може бути момент, коли дитина привертає увагу до себе таким чином, тобто вона не розуміє, як по-іншому привернути увагу батьків, наприклад, тих ж самих, да, і це є такий, ну, дійсно ознаки того, що треба розбиратися, що саме в цьому випадку відбувається.
Ви маєте на увазі приверну увагу, якщо дитина щось просить у батьків купити, а вони не купили, і дитина це взяла сама, це привертання уваги?
Це один із моментів, а інший момент, що дуже часто батьки ж як виховують, якщо все добре, то їх нема. Да? Тобто, якщо у нас все нормально йде, то вони займаються своїми справами. І вони можуть мати таку звичку, ну, долучатися до взаємодії з дитиною, коли щось, ну, якісь проблеми трапляються.
Тільки з проблемне.
І це може бути як такий інструмент взагалі привернути увагу батьків на себе, що, ну, хай вона буде негативна, але вона буде.
Ага. Угу, угу.
Такі моменти теж бувають. Але далі от у вас друга частина запитання було, як реагувати. Да? І тут дуже важливо, я завжди, от пам'ятаєте, кажу, що 50 грамів якогось міцного напою в шухлядки, ну, вдома має бути. Бо якщо ти хочеш вже насварити, накричати на дитину, да, зробити якісь таку, ну, наганяй, да, не треба цього робити, бо це буде, скоріш за все, посилювати проблему. Але ми не сідаємо на один рівень з дитиною, не кажемо «моє золотко, як так сталося». Тобто у нас це викликає обурення, ми маємо це транслювати, що це неправильно. Да? Отут ми чітко маємо давати фідбек, скажімо так, дитині, що так робити не можна. Але бажано без зайвої агресії. Тобто ми заспокоїлись, ми починаємо розбиратися, чому так сталося, що відбувалося. Да? Ми з'ясуємо причину, які якраз от з цього перелику, який я перерахувала, да, от зараз відбувається, чому так сталося.
Угу. Угу.
Далі ми обов'язково проговоримо про наслідки, бо от чому батьки теж реагують емоційно, коли вони стикаються з крадіжкою, вони вважають, що ну, вони ж розуміють, що, по-перше, це неприємно для іншої людини. Вони можуть відчути, як буде відчувати інша сторона себе. А дитина може про це взагалі не думати. І от тут дуже важливо донести, як це відчувається іншими людьми, коли в них щось беруть, да, оцей момент проговорити.
Угу. Що ти можеш опинитися в ролі іншої людини?
Звісно, які можуть бути наслідки, і обов'язково ми допомагаємо дитині вирішити цю ситуацію. Ми не вирішуємо її за дитину.
Угу.
Якщо це інша людина, не в родині це сталося, да, ми говоримо, що обов'язково треба повернути, обов'язково треба вибачитись, обов'язково треба зробити певні висновки.
Угу.
І от тут дуже важливий момент. Для того, щоб дитина не боялася вам таке сказати, от треба Не перебільшити свою емоційну реакцію, якщо ви дізнались.
Емоційна реакція. Угу.
А якщо це ситуація в тому, що це не ваша дитина, а ви знаєте там умовно, що чужа дитина щось взяла, забрала, вкрала, і або вчителька знає, от як правильно доносити це батькам і пояснювати, розказувати, бо часто ж можна наштовхнутися навпаки, краще захист — це напад, і це нічого вона не брала, воно випадково впало.
Ну, маючи 4 дітей, можу сказати, що неодноразово піднімалася подібна ситуація і на гуртках, і в школах, і навіть до викликання поліції. І це гарно спрацьовувало на дітей, бо вони одразу з викликом поліції навіть розуміли, що є наслідки.
Наслідки,
Угу.
Є наслідки, да.
звісно.
І другий раз я впевнена, що нікому не захочеться потрапляти в подібні ситуації. І в подібних ситуаціях одразу всюди є камери, це можна дослідити. І коли дитина розуміє наслідок своїх вчинок, вже далі це все трошки уповільнюється. Мене цікавить ще момент. Ми поговорили з дитиною у ранньому підлітковому віці, пояснили їй про те, що це погано, про те, що є наслідки, і начебто допомогли розібратися. Настає підлітковий вік, і настає час, а я хочу по приколу вкрасти кавун, або яблуко, або ще щось. Як тут реагувати?
Ну, знову ж таки, ми говоримо, що ти вже... Тут трошки інше, скажімо так, манера спілкування буде. Тобто, якщо з дітками ми говоримо з позиції, ну, такого безумовного авторитету, то тут, скоріш, ми говоримо як з дорослою людиною. Ми кажемо: слухай, ти вже дорослий, да? Ти можеш таке дійсно вчинити, я не можу з тобою постійно ходити за ручку і контролювати тебе. Я вже тобі довіряю. Але ти маєш розуміти, знову ж таки, до чого це може призвести. От як з булінгом, коли ми говоримо, да, дітки не усвідомлюють, що це може бути хрест на їх майбутньому, наприклад, навчанні в цій школі.
Угу.
Те ж саме, ти можеш вкрасти, да, але ти маєш розуміти, що якщо в тебе, ну, буде така проблема, да, і це може бути дійсно виклик поліції, да, це може бути конфлікт з магазином чи ще ще, да, і ти можеш це робити, але, будь ласка, врахуй, що відповідальність за це будеш нести ти.
Угу.
Це буде стосуватися твого майбутнього життя. І вибір в тебе є. От тут ми якраз говоримо про те, що у дитини, ну, має бути відчуття, що вона вибирає. Да? Ви, не ви забороняєте, бо з молодшими дітками це може пройти, з підлітками це, на жаль, вже не пройде.
Угу.
І тут якраз треба віддавати цю відповідальність дитині, але пояснювати наслідки.
А це не є таким собі залякуванням, бо я, <laughs> ну, у мене, я хотів грати в комп'ютерну. Це перші приставки, я от там міг поцупити якісь гроші, мене там батько зловив. І я пам'ятаю, що мені умовно погрожували.
Угу.
Мені погрожували, в дитячий будинок віддам, в військовий щось віддам, буду жити в інтернаті.
Ну як же, віддам тебе в поліцію, от такими дитячі буде.
Вся класика.
Все це було.
Все це я чув.
Тебе треба зараз за руку потримати.
Ні, я вирос, мені здається, нормальною людиною. Але деякі кажуть, що навпаки ці погрози – це неправильно.
Чим це насправді така модель поведінки небезпечна для людей? Дійсно, хтось із дітей може спокійно це перенести, не прийняти, якби. Але ті є діти, яких це травмує дуже сильно.
Але я із театрального випустився нормально.
А ми пам'ятаємо ці скандали. Ну-ну.
Я можу тут ще який момент додати. Дивіться, ми говоримо, що так не можна робити не тому, що тебе зловлять, а тому, що є певні правила, які не можна порушувати. І те, що тебе зловлять і буде якесь покарання, наприклад, з боку правоохоронних органів, це є один з наслідків. Але проблема не в тому, що треба боятися, що хтось тебе зловить. Треба вчитися дотримуватись правил. І оця головна ідея, що ми тут не ми от робимо, ну, наполягаємо і робимо акцент на правилах для того, щоб дитина розуміла, що вона це робить не тому, що, ну, а якщо не спіймають, то тоді начебто можна.
Угу.
Ми виховуємо оцю відповідальність і дорослість, що є певні правила, яких треба дотримуватись.
Угу.
Знову ж таки, ми пояснюємо, а якщо в тебе будуть забирати, як ти будеш себе відчувати?
Угу.
Бо завжди може знайтись людина, яка захоче в тебе відібрати якісь твої цінні речі, і, ну, судячи з цієї логіки, ти маєш їх віддати.
Ну, ми зараз можемо на прикладі гарно пояснювати у приклад війни. Це так само інші люди просто захотіли забрати росіяни шматок нашої території.
Тому що вони вважають, що вони мають на це право.
Це мають на це право. Та сама крадіжка, але просто у більших масштабах. Давайте ми зосередимося на саме цій конкретній ситуації, проговоримо ще раз. Батьки помітили, що дитина поцупила, хай це будуть гроші. Реакція. Я вже почула, що вона не має бути надмірно емоційною, щоб не залякати, але має бути якою там строгими батьки, чіткою,
Але вона має 100%. Чіткою, твердою, вона має бути авторитетна.
авторитетною.
Ми не маємо тут ніяких переговорів. Ми наголошуємо, що так робити не можна.
Ну і дуже важливо, мені здається, щоб дитина самостійно зізналася, щоб вона пройшла цей шлях самостійно зізнатися в тому, що вона зробила цей невірний крок. І при цьому вона не отримала, напевно, по голові, а отримала просто розмову з батьками, але з дуже чіткою позицією.
Можна ще запропонувати дитині самостійно обрати, ну, якесь покарання за цей наслідок, бо це неправильно, да, і я не хочу тут...
О, які можуть бути покарання? Порадьте батькам.
Ну, ті ж саме, ну, залежить від того, що поцупила, <laughs> наскільки швидко зізналася, скажімо так, да? <laughs> Як в суді розглядаємо обставини справи.
Ага, варіанти. Якщо ти зізнаєшся за 3 хвилини, то ось таке пом'якшення.
Пом'якшений термін.
Якщо ти зізнаєшся там за півгодини, то покарання буде більше.
Бо я тут ще який момент завжди проговорюю з дітьми, що для мене важливо, щоб я могла тобі довіряти. І це для мене найбільш важливо, бо зараз це питання там якісь дрібниці.
Угу.
А якщо будуть ну, дійсно важкі ситуації, і ти будеш боятися мені про це сказати, це буде набагато гірше. І тому мені от головне, щоб ти мені не брехала в цьому аспекті. Да, можливо, ми посваримось, да, але після цього нічого не буде. Я буду тебе продовжувати любити. Можливо, буде якісь неприємні наслідки, але це не те, що, ну, там, зруйнує твоє життя.
Угу.
А от якщо ми зруйнуємо довіру між нами, то далі в складній ситуації я не зможу тобі довіряти і я не зможу розраховувати, що ти дійсно кажеш правду мені в цей момент.
Угу. Ну і мене колись свій час вразила мамина фраза про те, що якщо таке трапляється, то ти залишаєшся на довгий час для усього колективу людиною, яка може це зробити, і на тебе буде звалюватися все
Все інше.
Угу.
інше. Ти перший підозрювальним будеш залишатися надалі досить-досить довго.
Так.
Ну от спробували розібратися в дитячих крадіжках. Можу сказати, якби я тоді подивився наш ефір, можливо, <laughs> мене б тут не було. <laughs> Жарти. Дякуємо, дякуємо. З нами була психотерапевтка Дар'я Селіванова. Сподіваюся, що наші поради вам допомагають.